Всім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я вам розкажу про магазин, в якому я побував. Це комісійний магазин, тобто магазин використаних речей. Як працює сам магазин? Люди приносять використану техніку, одяг, посуду, меблі. Віддають це все безкоштовно в магазин. Сам магазин ці всі речі продає і більшу частину зароблених грошей віддає на благодійність. В цьому приміщенні два поверхи. А це, до речі, маман шукає каталку, щоб робити пельмені. Інколи тут можна знайти нові речі. Сьогодні, до речі, якийсь чоловік купив два нових матраса запакованих. Якщо ви любите багато читати і не хочете переплачувати, це місце для вас. А от і, до речі, сходи на другий поверх. В цьому магазині реально загубитись. Ви тільки подивіться, скільки тут меблів. Тут є як і бюджетні, так і старовинні дорогі речі. Якщо у вас вдома нема на чому посидіти, подивіться на цей вибір. То апарат переоцінений явно. Якщо вам вже незручно спати на вашому дивані чи ліжку, ласкаво просимо сюди. Таких магазинів в Ірландії дуже багато. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і комент.